Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Ми з вами давно не бачились, і на тому були свої якісь такі причини, зазвичай то, звісно, мої, але <laughs> на щастя для мене, в мене виявилось трішки часу для того, щоб я змогла сісти і записати відео для вас, бо хотілося би з вами поділитися, щось вам розказати. Ми в цьому році ще не бачились, отже, я вас вітаю з Новим роком, з Різдвом, з прийдешніми святами. Бажаю вам усього найкращого, найголовніше здоров'я, мирного неба і нехай ваші близькі будуть завжди з вами поруч, нехай завжди поруч з вами будуть гарні люди, і щоб усі ваші мрії, які ви бажаєте, здійснились. Отже, а ми будемо переходити до відео. Значить, я вам сьогодні хочу розповісти, як пройшов весь той час, поки мене не було. Я наче й в'язала, але не так багато, як би мені хотілося, бо в мене зараз якийсь такий напружений графік на роботі, і до того ми ще й переболіли. То виходить те, що виходить. Але я, знаєте, радію тому, що є. Я радію тому, що я маю, і дуже-дуже вдячна за це, що в мене є така можливість хоча би так, хоча би потрішки в'язати і знімати для вас такі свої невеличкі відео. Отже, сьогодні я вам буду показувати, точніше так, не показувати, а розказувати про свої готові роботи, про свої процеси, про подаруночки. А також в мене була одна покупочка, така невеличка, але дуже для мене цікава. Отже, я вам все це хочу показати. Але думаю, що усе це я вам покажу на столі, тому що так буде зручніше, я гадаю, і вам роздивитися, щоб воно вже було <laughs> як має бути. Отже, зараз я вам... ще забула сказати, що я навіть трошки пошила. Отож і трошки шиття покажу в самому кінці, бо не всі люблять, і якщо це вас не буде цікавить, то в самому кінці буде невеличке таке підключення з того, що я пошила. Отже, давайте будемо розпочинати. Я думаю, що ми зараз перейдемо до столу і все побачимо. Отже, ми з вами перейшли до столу, і я почну вам показувати, мабуть, Почнемо, мабуть, з вами з готових робіт. Їх небагато, але вони є, я дуже задоволена. Перша готова робота – це <laughs> такий дракончик. Я його вже в'язала вдруге. Перший раз ми подарували з донькою її однокласникам. Ну, там витягнув хлопчик, я вам розповідала, що в них був тайний Санта, і хлопчик витягнув такого дракончика. І я ж не могла себе <laughs> залишити без символу року. Я намагаюся вже декілька років в'язати якісь іграшки. І отже, я цього року зв'язала і собі такого красунчика. Отже, такий в мене є дракончик. І ще я завершила вже в цьому році шапочку для донечки. Я її починала в'язати з пуху норки, одна ниточка і додаткова ниточка, плюс ще був 100% мериносик. Я їх поєднала, зв'язала шапочку, але показати вам її, на жаль, не можу, тому що донька пішла в ній у школу. Я вам вставляю фото, щоб ви змогли подивитися, як вона виглядає. Дуже задоволена цією роботою, і ви знаєте, я в'язала з норки вперше, поки що мені сподобалось, тому що я чула багато відгуків і про те, що вона лізе, і про те, що якось так ворс вилазить постійно, але в мене все пройшло добре. Ну, звісно, вона лізла, але не так, що я прям вся була в цьому пуху. Ні, все було достатньо нормально. Так, і тепер, мабуть, ми перейдемо до моїх процесів. Почну спочатку з маленького, ви його ще не бачили. Це шкарпетки. Я почала в'язати і захотілося мені ось таких шкарпеток. Вони тут зв'язані з різних пряж. Зв'язані з різних пряж, і мені подобається, як я їх змогла поєднати. Отже, тут оця ниточка – це Artisan, Alize Artisan, ось вона, колір її 44. Буде тут резиночка, п'яточка і мисочок, я гадаю, так зв'язати. Потім оця ниточка, це я купляла її на стоці, і тут її в мене було досить мало. От, я розділила, тобто оце все що вив'язана це половина від того, що було, в мене стільки ж залишилось на другу шкарпетку, і я буду додавати. І потім я вирішила, що я додам отаких зелененький. Значить, це така от ниточка, також я її купляла на стоці, не знаю, як вона називається, вона була без етикеточки. І, значить, я її додала. Спочатку я хотіла зробити, знаєте, такі смужечки фіолетові, котрі йдуть отут більша, менша, менша, і так майже до мисочка. Але коли я почала це робити, то в мене вийшло не дуже охайно, тому я вирішила розторочити і зв'язати просто ось таку шкарпеточку. Значить, я її майже дов'язала до миска, майже, то скоро буду вже <clears throat> закривати. Це перший процес. Я в'яжу шкарпеточки, як, знаєте, коли мені не треба там досить багато думати, міркувати, то от саме цей процес, я думаю, що і не тільки в мене, він у багатьох так іде. От, то я такий процесик у мене. І другий процес, над яким я працюю зараз, це мій довгов'яз, <laughs> який же тягнеться ще з літку, ще з літа 23-го року. Я його починала у стартах, здається, і все ніяк до нього. Моя помилка була в тому, зараз я вас отак посуну, помилка була в тому, що я розпочала одразу, мені здається, 5 плечових виробів, і це, ну, було досить складно їх просувати одразу. Потім я там ще вступила у спільні проекти, і отже, отак воно і вийшло. Минулого разу, коли я до вас підключалась і показувала цей процес, то в мене було зв'язано тіло цього джемпера і рукави окремо. Тепер я їх з'єднала. Ось тут у мене ще підрізи не зшиті, то буде потім. Так, з'єднала. І воно ж довго лежало, тому що, знаєте, в мене є така особистість, от чомусь я, коли якийсь новий етап, то в мене воно тормозить. От якщо я почала, то воно потім в'яжеться, в'яжеться, а от саме там, ну от, наприклад, я зв'язала тіло, мені треба було починати рукави. Тут у мене могло бути пауза. Потім зв'язала рукави, треба з'єднати і починати в'язати кокетку. Опять. Тут була довга пауза, тому що я ще, окрім того, що це така особистість, так ще й були підготовка до новорічних свят, я там готувала подаруночки в'язальні, і сама підготовка була, то було не до нього трішки, але тепер Я від нього відпочила, і мені дуже подобається. Дуже. Оця кокетка, вона в'яжеться візерунком із книжки, мені здається, 260 японських візерунків. От, і дуже мені подобається, як воно лягає. Але, <laughs> знаєте, на доньку я тільки прикладала, не приміряла. Думаю, що ну, примірю на неї, тому що я гадаю, що тут вже мені залишилось трошки-трошки, і треба буде вив'язувати вже росточок і горловинку. Тому сподіваюся, що на цьому тижні я його закінчу. Хотіла на вихідних, але не встигла. Буду продовжувати. Ось така в мене кокетка кругла виходить. Мені подобається, як лягли візерунок. От бачите, тут регланна лінія, і воно потім як продовження йде. І там ззаді так само. Тобто, якось так кількість рапортів в мене дуже класно, ну, їх по кількості, вони розподілились між собою дуже класно, мені це дуже подобається. Бачите, <laughs> всі маркерочки начіпляла, які маю. І от я в'яжу, і дуже-дуже мені подобається цей проєкт. Так, значить, це те, що я в'яжу. Тепер хотіла вам розповісти, мабуть, почну зі своєї покупочки, тому що вона в мене була одненька. І купила я отаку бобінку. Купила я отаку бобіночку у магазині Пряжна лавка. Я думаю, всі знають про цей магазинчик, але я там купувала вперше. Я давно слідкую, але, знаєте, виходить так, що я або не встигаю на те, що мені хотілося би, або ну, не так воно мені хочеться. Тим паче, що в мене дуже багато пряжі, і я думаю, що мені вистачить в'язати і в'язати. Але оцей склад мені дуже захотілося його спробувати. Це значить у нас 70% бавовни, 30% кашеміру, 400 метрів на 100 грам. Колір такий, він сірий, він тут, ну, такий світло-сірий, дуже світлий такий, можливо, колір льону. Ось так. Я взяла 400 грам. Я дуже сподіваюся, що мені вистачить на якийсь весняний джемпер. Тим паче, що в мене таких складів саме для весни не так і багато. То я подумала, що буде мені Дуже, ну, дуже добре ця ниточка. Отже, оце всі покупки, що в мене були. Потім я вам хочу показати подаруночки. Це подаруночки від дівчат зі святами. От. Це отака у мене з'явилась скринька. Подивіться, Merry Christmas. Це мені її подарувала Оксанка Недошитко. Тут були смаколики, <laughs> смаколики, дуже багато їх тут було, але ми їх вже з'їли, бо я поки зібралась знімати відео, то триматися не було можливості. Ще Оксанка мені подарувала ось таку красивезну листівочку. Ось таку, бачите? І там ще були передбачення для мене, але я його кудись поклала і не можу тепер знайти. Отже, це був перший подаруночок. Другий подаруночок мені прийшов від Свєти. В неї немає каналу. А, зараз. В неї немає каналу, але є сторіночка в Інстаграм. І я залишу посилання на всіх дівчаток, про кого я розповідаю. І, значить, Свєта мені подарувала ось таких два бунтика пряжі шкарпеткової. З опалу я дуже-дуже мріяла спробувати його і пов'язати. І от Свєта мені подарувала саме цей опал. Тут, знаєте, я дуже багато чула відгуків на цю пряжу, і мені ж також хотілося спробувати. Але тут я, коли дивилась, я ніяк не могла визначитися, який саме моточок я би хотіла купити, тому що там є такі забарвлення, що мені не дуже подобались, але є такі, що подобались. Отже, оце, це, здається, по картині якогось художника, але я не запам'ятала, звісно. І отака має вийти шкарпетка. На цій фото вона не так виглядає трішки, не так яскраво. Я потім дивилась в інтернеті, яка саме виходить шкарпеточка. От. І мені більше сподобалось, і я тепер в передбаченні того, що ж вийде, тому що мені дуже цікаво подивитись. А оцей бунтичок, моточок, мені Свєта колись вже присилала саме таку ниточку, і саме такого кольору, здається, пряжа дуже класна, дуже сподобалась. Здається, Німеччина, але якщо я помиляюсь, то ви, будь ласка, мені підкажіть.
Ну, ця ниточка дуже цікава. Потім там також були ще смаколики, також вам їх не покажу. І ще ось такі красиві гудзички. Бачите, я їх обов'язково кудись придумаю, куди їх використати. Ось такі квіточки. Так, смаколики не показую, бо їх вже немає. І ще один подаруночок. Ще один подаруночок був від Галинки. Так, тут я також одну річ забрала з нього вже, то був косметичний засіб, я їм уже просто користуюсь, то не буду вам також <laughs> показувати. Ще в мене є отака масочка. От, і хотіла вам там показати, подивіться, яку красивезну пряжу мені подарувала Галинка. Це її пряжа, пряжа ручного фарбування, кольори дуже-дуже красиві. Тут мериносова вовна Супервош, 20% нейлону, 420 метрів на 100 грам. Вона наче як шкарпетковий склад, і ну, вона така ніжна, дуже-дуже ніжна. І мені Галинка казала, що у Ярни є пряжа, називається, здається, ніжні супервош. Я в'язала шкарпетки, я вам ставлю фото тих шкарпеток, і що вона схожа. Так, вона по відчуттям дуже схожа на ту пряжу, от, але я вже точно знаю, <laughs> що я хочу з цієї пряжі не шкарпетки в'язати, а щось інше. Я думаю, коли я почну, то я вам покажу. Ось така. Ще тут були два моточка ось такої пряжі Норд. Це дуже красивий колір, 18-й. І у мене є ще один такий самий колір, мені його дарувала Свєта минулого року. І я тепер думаю, що три моточка, і там ще один сіренький. Я їх хотіла на шапку жакардом, а тепер я думаю, можливо, щось буде інше. Ось таких два моточки. Так, далі. Також був смаколик, який ми ще не встигли з'їсти. І новенька для мене пряжа, я про таку не знаю. Ось така Ланоса Алісія. Тут 100 грам 360 метрів. Тут бавовна і поліамід, ну, більше бавовни, бачите, 72%. І отакий зелений красивий колір. Вона як переливається, дуже красива. І тут 200 грам. Але Галинка мені поклала ще одненьку пряжу. Ось таку.
Фібронатура Тундра. Значить, тут дуже схожий склад. Тут 73% бавовни, 27% поліаміда і в 100 грамах 240 метрів. Вони за товщиною трошки відрізняються. Але я хочу спробувати, дивіться, яка структура ниточки. І у цієї так само така схожа структура. Бачите? І я хочу спробувати, можливо, я їх поєднаю якось. Чому б і ні? І буде такий літній вироб якийсь. Мені здається, буде цікаво виглядати. Але я поки що думаю, але мені дуже цікаво спробувати, тому що я таку пряжу навіть не бачила. Вона, от знаєте, як цепочка якась от іде. Бачите, ось така. От. Так що буду пробувати, думати, тому що, ну, дуже цікаво попробувати те, що ти ще не пробував. Отже, дівчатка подарували мені дуже багато смаколиків, і тепер я буду насолоджуватись. Так. Ага, і що я вам ще хотіла показати? Ще я пошила одну торбиночку, таку малесеньку, вона, ну, зовсім малесенька. В мене такої ще малесенької не було. Оті, що я шила, вони були трошечки більше. Ось таку сумочку в мене замовили. Тут підкладка, бачите, яка. Ще я тут зробила для маркеру таку напівкілечко прицепила і захотіла отаку стрічку, <laughs> тому що, знаєте, раз воно тут новорічне, якогось кольору захотілося. Ось так вона стоїть, вона тримає форму, бачите? Мені здається, дуже класно. Здається, що така малесенька торбинка може бути як косметичкою, може бути для в'язання. От можна покласти сюди бунтик пряжі. Або давайте спробуємо ось такий. Бачите, влазить невеличкий, влазить моточок. Я думаю, що влізе навіть моточок пряжі 100-грамовий. Десь в мене був, зараз я вам покажу. Ось такий, наприклад, якщо для шкарпеточок, зараз попробуємо з вами. Бачите, він вміщається, затягується і все. Тут є така ручка. Ну, досить такий невеличка, але в неї влазить те, що тобі потрібно. Туди можна покласти і Ножичці. У мене, правда, вони без, ось, бачите, там кишенька, ножиці і шпиці туди влізуть, то я гадаю, що такий варіант також має бути. Отже, оце все, що я вам хотіла показати і розказати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, чим ви займались на оцими днями, що були, як ви взагалі рукоділите чи ні, тому що мені було трошки важко, але себе треба брати і витягувати. І нам зараз не всім важко, але ми маємо триматися і не складати руки, а йти далі. Отже, бажаю вам усього найкращого, зустрінемось у наступних відео. Бувайте! Отже, ви подивились, чим я займалася на минулому і позаминулому тижні, поки ми з вами не бачились. І я дуже задоволена своїми результатами, тому що я отримую задоволення від того, що я роблю, і мене це надихає, і з'являється більше бажання щось творити. Отже, я вам також бажаю, щоб ви знайшли гармонію в собі, щоб ви змогли в'язати не за кількістю там, або тому, що ви мусите це робити, а от щоб ви це робили саме у задоволення для себе. Будьте в гармонії з собою, пишіть, чим ви займалися. Бажаю вам усього найкращого. Бувайте!